Вітаю, мене звуть Пожарська Анастасія, я учениця 7 В класу ЗЗСО Солонянського ліцею на Дніпропетровщині, і зараз я хочу презентувати свою проектну роботу на тему «Залежність життєвої ємності легень учнів 7 класів від особистих показників та способу їхнього життя». Актуальність дослідження. Одним з найбільш простих та інформативних методів дослідження стану дихальної системи людини є спірографія, що визначає життєву ємність легень, який можна використовувати навіть у побуті. Тож вибір нашої теми можна зумовити актуальністю проблеми з екологією та її медичним, психологічним та соціальним значенням. Мета нашого дослідження, мета роботи – дослідити залежність показників життєвої ємності легень, пульсу та насиченості киснем крові учнів 12-13 років від способу їхнього життя, активності і зовнішніх чинників. Об'єктом нашого дослідження є життєва ємність легень людини, пульс, кисень у крові людини. Предметом дослідження є залежність показників ЖЄЛ пульсу та насиченості киснем крові учнів 7 класів від способу життя і зовнішніх чинників. Життєва ємність легень – це важливий показник функціонального стану дихальної системи. Життєва ємність легень – це максимальний об'єм повітря, який можна видихнути після максимального вдиху. До неї належать такі показники, як дихальний об'єм, що є об'ємом повітря, який людина вдихає та видихає при спокійному диханні. А резервний об'єм вдиху – це кількість повітря, яку людина може додатково вдихнути. Резервний об'єм видиху – це, відповідно, кількість повітря, яку людина може додатково видихнути. Матеріали та методи. Основним об'єктом нашого дослідження є життєва ємність легень, яка вимірюється спірометром в медичних умовах та пікфлуометром в побуті. Ще одним об'єктом є визначення пульсу та насиченості крові киснем. Обидва з цих показників вимірюються пульсоксиметром – медично-діагностичним приладом для вимірювання пульсу та рівня сатурації кисня в крові, оксигенації. Перше наше дослідження, яке я хочу представити, це залежність показників життєвої ємності легень від зросту та маси тіла учнів. Як ми бачимо на графіках, ні від зросту, ні від маси тіла учнів життєва ємність легень не залежить, хоча бачимо різницю в зрості та масі тіла.
Залежність показників ЖЄЛ від статі – це наше друге наступне дослідження. Як ми бачимо з діаграм, об'єм легень як дівчат, так і хлопців коливається в діапазоні від 150 до 450 умовних об'ємів. За статистикою, у хлопців спостерігається більш чітка залежність величини життєвої ємності легень від віку з 16 років, у дівчат же така закономірність відсутня. Наше третє дослідження – це залежність життєвої ємності легень від фізичної активності та паління. Як ми бачимо, той факт, що з 36 респондентів 19 займається спортом та не палить, достатньо позитивно. Але все-таки, що з цих самих 36 респондентів 8 мають шкідливу звичку, що становить 22%, це достатньо сумно. Співвідношення показників життєвої ємності легень, насиченості крові киснем та пульсу. Отже, ми не спостерігаємо залежності між життєвою ємністю легень, пульсом та насиченістю крові киснем. Пульс – індивідуальний показник, який коливається від 68 до 136 і не впливає на життєву ємність легень. Рекомендації щодо збільшення життєвої ємності легень. Отже, для того, щоб мати достатній об'єм легень, можна дотримуватися таких рекомендацій. Слід виконувати спеціальні дихальні вправи, виконувати гру на духовних музичних інструментах, співати, займатися спортом і фітнесом, прогулюватись хвойним лісом та таке інше. Одним з найпростіших прикладів є надування людиною повітряних кульок. Дихальну гімнастику потрібно поєднувати з фізичною. Отже, у висновку ми можемо сказати наступне. На даному етапі розвитку в життєвому ємності легень учнів різних статей немає великої різниці. Так само і від зросту та ваги підлітка вона не залежить. А також ми не спостерігаємо залежності між життєвою ємністю легень, пульсом та насиченістю крові киснем. А також підтверджено, що заняття спортом та відсутність звички паління сприяє збільшенню життєвої ємності легень. В своєму дослідженні я зверталася до наукових, статистичних та публіцистичних джерел інформації, з повним переліком яких можна ознайомитися в моїй роботі. Дякую за увагу!